Мої вітання. Отже, другий тест Golden Mask. Тестуємо тепер от на пісочку. То був суглинок, тепер буде чистий пісочок. Ну, от. Так само у нас цілі не міняються. Золотий хрестик, цепочка, кільце. Ну, от. Ну і далі монети. 1 копійка, СРСР, 5 копійок, 20 копійок, срібло, динарій і п'ятак мідний. Отже, давай почнемо з хрестика золотого. Зараз я вам покажу його. Ось він. Трошки не знаю, може фокусує от хрестик. Ой, глибину десь там постав сантиметрів 7-8. Ну от 8 приблизно. Ну хай, ні, 9, 9, 9. 9 сантиметрів, хрестик. Пробуємо. Нема хрестика на 9 сантиметрів. Давай вище. Так, тепер глибина приблизно, ну хай 8 десь. 7. Ну, 7,5, 8. Хрестика немає. Так, тепер у нас приблизно 6 десь так. Ну, це його максимум. 6 сантиметрів хрестик. Так, тепер далі в нас цепочка буде золота. Трошки от у нас фокусувала, от цепочка. Так само, давай 6, воно там, ну, багато не потягне. Ну, 6,5 десь. Так. Ні, цепочки нема. Цепочки немає. Ну, десь 5, 5,5. Є. А ну давай ще раз на 6. Ну, 6, 6,5. Так.
Можливо, катушку трохи не в тому місці махав. Є 6,5 є, ну. 7. 7,5 десь. Є. Давай глибше, бо я може катушку неправильно махав, то воно. Так. Ну що, 10? 10 сантиметрів. Зараз спробуємо. Нема. Так, тепер 8,5, 8, 8,5. Нема. Так. Ну і 7,5 десь. Ну це є максимум 7,5. Давай золоту обручку. Так, золота обручка. Десь на 20 чи 25. Десь так. Ну, то вже буде, певно, 27,5, не знаю, чи візьму. Зараз спробуємо. 27,5 немає, давай трошки вище. Так. Десь 25,5, десь так. 25,5. Ну, це воно вже ледве-ледве-ледве. От і його максимум. Так, тепер давай. А, ти ще хочеш пробувати? Давай. 26. Ну, 26 не знаю. 26 точно, певно, ні. Ні, нема. Нема. Так, одну копійку СРСР. От одна копієчка. А десь на 20 пробуй. Може на 18. Того разу вона не сильно там його там глибоко бачила. О, десь 18,5 буде. Десь так.
Є. Так. Десь 19,5 буде. Ну, ледве-ледве є. Скільки 21,5, так? Десь так. Ні, 22 десь. Ну, хай 22. 22. Нема. Нема. Десь 20,5. Ну, ледве-ледве то не купаємо. Отже, десь там 18 з копійками там то його потолок. Давай є срібло. Царське срібло, 20 копійок, зараз фокус. От, 20 копійок, 1904 рік. Так само 20 см даємо. Ну от, 20, 21,5 зараз спробуємо. Я думаю, то його вже максимум. Навіть не побачить. 20, 21,5. Давай, може. Ну так теж точно ні. 24 десь, 24,5 то вже не візьме. Нема. 20, десь 3, 23,5. Ось так. Нема. Ну, то попередній результат був, це його був максимум. Скільки там? О, 21,5 десь так. Зараз ще раз. Ну, це його максимум, все. А ну забери ціль, я ще повожу, щоб не було. Так, нема фантомів. Як бачите, фантомів нема. Так. Римський динарик. Римський динарик. Так. Десь наскільки там 18, давай 20, десь там. Десь 18 сантиметрів. Може 18,5.
Є, добре. Приблизно 21,5. 22 може. Зараз. Нема. Десь 20, 20 з половиною. Ледве-ледве. Ну таке, що можливо не кожен викопав. Ну, це максимум 20,5 все, це вже. Це вже. Все. І що у нас тут ще 5 копійок? 5 копійок. А десь 25. Це вже загнув 29. Ну, 27. Можливо, 27,5. Десь так, зараз попробуємо. Нема. 27,5 немає. 26. Десь так. Теж нема. Діставай. 25. Ну, це і максимум 25. Так. Мідних 5 копійок, Катерина друга. А десь так само 27, попробуй. Так, о, 27,5 десь так. Нема. Немає. 26. Десь так. Можливо, 6,5. Ледве-ледве. Ну, вийми ціль. Зараз проведу, чи не фонить.
Не фонить. Так, і ще в нас лишається, ну, каска орка. Давай так само. О, тут отвір є. Каска орка. От, ми зараз поміряємо, скільки там є. Приблизно. Ну, десь 60. Зараз. Я ж так добре мотаю, трохи вище. Я от не бачу, скільки там.
60 є, 65 вийшло.
Ну, 65 вже немає. Ну, 60 район.
60 є чітко.
Тобто, в принципі, каска 60 см можна діставати. Такі от тести у нас вийшли. Також, кому потрібно там тести, можливо, з іншими приладами, там, пишіть в коментарі, там назви приладів, будемо тестувати. Як і по одному, так і там, скажімо так, по два і більше. Скажімо так, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.